Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас з вами відео про мою новиночку, про нову орхідею, яка з'явилася в мене до дня мого народження. А саме про орхідею моєї мрії. Зараз вам розповім все детальніше, але спочатку вам хотіла показати ось такий гарнесенький букетик. В мене тринадцятого січня був день народження, і донечка подарувала мені ось такий красивий букетик. Букет троянд, який зробила власноруч. Дуже мені сподобався, такі гарнющі квіточки. Тож тепер ці квіти будуть частенько з'являтись в моїх відеооглядах, тому що квіти <laughs> не псуються такі. І можна буде спостерігати за цією красою впродовж всього року, особливо в ті періоди, коли наші орхідеї не квітують. Дуже я їй вдячна, мені безмежно сподобався цей букетик. Ну а тепер вам буду показувати новеньку свою красуню і розповім вам все детальніше. Так, ось така квіточка з'явилась в мене в колекції. Зараз вам розповім все детальніше. Справа в тому, що я вже сказала, що в мене тринадцятого січня був день народження. І я вирішила напередодні свята свого відвідати магазини там, де зазвичай буваю. Тому що я була на початку січня в одному із цих магазинів, а саме в Леруа, і там були в наявності деякі залишки орхідей, і було видно, що вітрину готують ніби до нової поставки. І для себе вирішила, що по можливості треба завітати туди перед своїм днем народження, ну, але хоча б приблизно в ті дні. Тому що було якесь відчуття, що все ж таки маю щось таке цікаве знайти. І от напередодні цього дня я поїхала до магазинів, але щось в той день у мене такий був якийсь настрій не дуже. Навіть думала, що, можливо, я помиляюсь відносно того, що вдасться щось знайти. Тому що перед виходом я хотіла взяти деякі речі для того, щоб була можливість в ситуації, коли щось знайду. Тому що на вулиці досить прохолодно, в нас були морози невеличкі, і, звичайно, квіточка б змерзла. І от я вже збиралась виходити, брала навіть плед, а потім подумала, що, можливо, я помиляюсь. Ну і вирішила його залишити вдома, а з собою взяла там трішки фольгоізола, такого досить плотного, і там деякі пакети. Тож поїхала я саме в магазин Леруа. І що ви думаєте, там дійсно було оновлення, досить таке немаленьке. Були квіти, які мені дуже подобаються, і деякі сорти в мене з них є.
а, в мутації. Тож я стала переглядати краєм ока всю наявність так, і в цей момент в мене було трішки якесь розчарування, тому що я глянула на ці всі орхідеї. Кожну не брала, а таким загальним поглядом обдивилась. Стою і думаю, що невже серед тієї купи орхідей немає ні єдиного метелика? І в той час мій погляд падає на одну із квіточок, яка була приблизно посередині. І мені здалося, що ніби я бачу якісь защіпи, тому що орхідея була до мене якось відвернута, квіточки дивились зовсім в іншу сторону, ну там якась пелюсточка виглядувала. І я піднімаю ту орхідею і бачу, що це саме та, яку я так давно вже шукаю. І в мене насправді ця орхідея в звичайному варіанті була неодноразово, тому що не проблемно її купити було. А от в мутації нарешті в магазині знаходжу її вперше. Тож будемо дивитись, що це саме за красуня. Ну, як ви вже побачили, коренева в неї така собі не дуже. Зараз покажу, що там в горщику. Ось така коренева в горщику. Насправді її зовсім небагато. Є зіпсовані корінці. Я так думаю, що це навіть більше через те, що на вулиці досить прохолодно, як вони там транспортувались, в яких умовах були. Тож, ось корінець трішки підгнивший, тут злегка пересушені, хоча я квіточку буквально трішки проливала вже. Ось зіпсований корінець. Корінці зовсім не дуже, а коли я брала цю орхідею, на ній була картонна упаковка. Корінці я взагалі не бачила. Хоча я могла, звичайно, дістати її з пакета, зняти ту картонну упаковку, яка е, прикривала всю кореневу систему. Але не стала я цього робити, тому що <laughs> розуміла, що в будь-якому випадку її я візьму і буду вже дивитись вдома. Так, ось такі листочки. Думаю, що з самого початку ви вже розумієте приблизно, що це може бути за сорт, тому що плямисті орхідеї е, зазвичай в нас ароматні, як ви вже знаєте, так? Ну, а тепер вам покажу нову свою красуню. Ось така чудова, шикарна квіточка.
Це орхідеюшка Одоріон, парфумна фабрика в мутації метелик. Така красива, ніжна квіточка, просто чудова, неймовірна краса. Насправді, коли я дістала цю квіточку і побачила, що це саме Одоріон мутації метелик, чесно кажучи, в той час я взагалі була в такому шоці, не могла повірити своїм очам, тому що Одоріон шукаю вже досить давно в метелику. Ніколи в магазинах вона мені не траплялася, лише в звичайному варіанті. Багато зустрічала простих, часто за це літо тут в Польщі частенько бували ці парфумки в звичайному варіанті. Ну, а от метеликів взагалі або в якійсь мутації ніколи не зустрічала. Тому що ця квіточка є досить рідкісною, і навіть у нас в Україні спіймати її досить проблематично, тому що вони там зустрічались, можливо, якось раз або два на рік. І, ну і, звичайно, вхопити її зовсім було нереально, тому що хтось зазвичай її встигав забронювати і якби купити було досить нереально. Але вона така красива, така чудова, я просто в шоці, я просто в такому захваті. А, вже вона в мене кілька днів, і чесно, я досі не можу збагнути, що мені вдалося знайти а, свою омріяну квіточку. Тому що в той день, коли я її побачила, я навіть думала, що це ну, якесь диво, що це зовсім нереально і неможливо. Якраз напередодні свого свята, свого дня народження вдалося знайти шикарну квіточку, а тим паче, що це дійсно була величезна мрія. Хоча вона ніколи не коштувала, там, так як деякі орхідеї, там десять тисяч плюс-мінус. Але все одно знайти її досить складно, купити майже нереально. І насправді навіть в Україні в продажу я її вже досить давно не бачила. Тож думала, що це буде якась неможлива покупка. Ну, але все ж таки не втрачала надії і сподівалася, що колись мені обов'язково має пощастити. Ця знахідка для мене досі якесь просто диво. Так, ну що ж, подивимося ще поближче. В неї тут чотири квітоноси, я одразу це бачила.
Ну, і в магазині я так приблизно глянула, що ніби квіти всі мутовані. Перший раз, мабуть, кожну квіточку взагалі не роздивлювалась, тому що про те, купляти чи ні, навіть не було думок. Знала, що буду брати, незважаючи ні на що, навіть якщо б там і були б якісь квіточки без мутації. Але коли я вже була вдома, я все ж таки роздивилася, і всі ці чотири квітоноси, кожна, кожна квіточка має защіпи метелика. І навіть ця квіточка, яка вже псується, все ж таки з защіпами. Так. І тут защіпи. Ну, взагалі, всі квіточки мають мутацію метелика. Кожна, кожна квіточка, всі метелики стовідсоткові. Так, і ось вже також відквітає мутація метелик. Така чарівна, я прям в такому захваті. Взагалі мені орхідея Одоріон, а саме якось в метелику вона якась ніби яскравіша. І тут через защіпи якби ось зустрічаються такі цікаві мутації. Дуже красива. Я зараз знімаю і просто насолоджуюсь цим ароматом. Вона, ну, має такий шикарний аромат. Взагалі, Одоріон для мене, на мій погляд, все ж таки найароматніша серед парфумок. В принципі, ще Scention також така досить ароматна, але Одоріон, мені здається, навіть сильніше. Які ж вони красиві, просто чудові. Так, ось такий один квітоніс. Кожна, кожна квіточка така сплешива, всі такі сплешиві по краям, можливо, трішки камера десь не передає, але вони дійсно такі красиві. Це взагалі така краса, я не знаю. Давненько я не відчувала такого захоплення. Не знаю, мені ця моя знахідка принесла скільки щастя, такої насолоди. Коли я знайшла цю орхідею і дістала, і побачила, що це саме Одоріон метелик, повз мене проходив якийсь чоловік. А як я розумію, в мене тоді був такий шок, і, мабуть, це було на обличчі дуже видно. Тож він глянув на мене, якось видно було його здивування. Але мене зрозуміють лише орхомани, такі як я.
які цінують таку красу. Для мене Одоріон дуже схожа на квіточки сакури. Тож <laughs> тепер буду насолоджуватись, буде в мене своя сакура. Ну, а взагалі-то в мутації вона мені все ж таки яскравіша, більш така, навіть якийсь має ніби синюватий відтінок. Камера трішки не передає, ну, в мене, так як я вже говорила, Одоріон був в мене не один, звичайно, із простих, але вони трішки в відтінку були в іншому, більш такий, ніби як пильна троянда, а тут більш такий ніжно-рожевий, такий ніби яскравий. Ну, а останні квіточки більш такі, ніби так, як троянда, припилена троянда. Дуже красива. Зараз покажу вам зі світлом і, мабуть, будемо завершувати відео. Хочеться передати ці відтінки. Дуже красива така, неймовірна краса. Така вона ароматна, це просто щось, якийсь космос. Красива орхідея. Так, шикарні квіти. Так, ось так камера передає, ніби непогано, зі штучним світлом. Просто чудові. Ну, а тепер скажу, так як в орхідеюшки коренева така слабувата зовсім, прийдеться, мабуть, мені кілька днів ще помилуюся і почну, мабуть, зрізати потрошку я квітоноси. Можливо, залишу якийсь там один невеличкий, все ж таки хочеться привести до ладу цю орхідеюшку, щоб не втратити, щоб все ж таки залишилася і щоб в майбутньому обов'язково заквітувала вже свіженькими домашніми квітами. Боже, яка це краса, це просто щось. Не знаю навіть, з якої сторони краще, тому що квіточки тут якось в різні сторони.
Так, аромат просто шикарний, отак ніби краще. А, тож в мене з'явились такі подаруночки до мого дня народження. Обидва таких гарних букетика, троянди та орхідеюшка Одоріан мутації метелик. Що ж, друзі, я дуже сподіваюся, що вам було цікаво, що вам сподобалось моє відео, що ви також насолодились зі мною цією красою. Тож я вам нагадую, не забувайте, будь ласка, підписуватись на канал, ставити лайки та писати коментарі. Дуже дякую вам за перегляд. Залишайтесь разом зі мною. Ну а далі буде багато всього цікавого та нового. Всім до побачення і гарного дня!